Вони продають ноги, зуби, серця й деруни на концертах, організовують креативні збори та випускають альбоми лише для тих, хто задонатив.
Віддавав альбом для прослуховування всім, хто задонатить більше, там, не знаю, 200 гривень.
В тебе теж вони постійні покупці?
Деруни там, типа, 10 тисяч, 15, 20 тисяч. Я повертаюсь на пацанів, вони такі: ні-ні-ні, іди нахуй.
Ну і ще був унітаз, але ми його не планували, звісно, розігрувати.
Привіт, я Юля, ми у галереї The Naked Room, та у цьому спецепізоді Artилерії ми поговоримо, скільки коштує чотирикамерне серце, звідки беруться донати та чи окей влаштовувати благодійні та неблагодійні концерти. З початком повномасштабного вторгнення деякі артисти покинули музичну кар'єру і пішли воювати. Раніше ми вже говорили з Олегом Грабером.
Мені смішно чути, коли там хтось шарахається, каже, що йому дадуть повістку.
Є й інші музиканти-військовослужбовці – Стасік, Коля Серга, Женя Галич, Саша Буль. І це далеко не весь список. У тих же артистів, які продовжили займатися музикою, з'явилась нова функція – збирати якомога більше грошей на потреби ЗСУ. І хоча, звісно, жодного культурного фронту не існує, бо
Я не бачу жодного подраного чи людини, яка втратила кінцівку на економічному, чи там культурному, чи ще якомусь фронті.
донати, збори та розіграші, які організовують музиканти, справді допомагають закуповувати необхідну техніку та спорядження для військових. Я поговорила з людьми з музичної сфери: Катею Войчук, піар-менеджеркою Контрабас Промо та співзасновницею благодійного фонду Musicians Defense Ukraine,
Якщо є можливість більше нічим не займатися, крім волонтерства і крім допомоги армії, то треба так зробити.
Іванкою та Єгором, засновницею і ведучим івенту Леся Квартиринка,
Це ніби як аксіома, зрозуміло, що всі культурні події мають робити внесок в перемогу.
Зараз це абсолютно очевидний елемент – відділяти частину коштів.
та тими самими людьми, які закуповують усі лоти на концертах. Ви рахували взагалі, скільки ви грошей потратили на все те добро?
Щось приблизно 300 тисяч.
Усе це, щоб дізнатися, як музична сфера змінила свою діяльність із розважальної на ту, що допомагає армії. Головним фокусом благодійного фонду Musicians Defend Ukraine є допомога тим військовим, які до цього працювали у музичній сфері. Фонд заснували навесні 2022 року. І за цей час він уже закривав збори для Стасіка, Жені Галича, Павла Вишебаби та МС Петі.
До того ми займалися організацією концертів, вечірок, написанням музики і вирішили, що цього ми робити зараз не можемо, але наші колеги, багато хто із них, почали активно волонтерити або пішли в ЗСУ. В першу чергу ми почали допомагати Олегу Каданову, який тоді почав одразу їздити на Донеччину і в Харкові збирати гуманітарку і там всякі захисні штуки для хлопців, які воювали. І потрохи-потрохи побачили, що йдуть музиканти воювати, і ми почали їх одягати, взувати і закупати за кордоном і в Україні різні речі.
Тобто фокус у вас саме на музикантах і людях з музичної сфери, правильно?
Так, це була така в кілька сесій розмова, що Якщо зосереджуватись все-таки на музичній сфері і на людях з музичної сфери, то ми, по суті, продовжуємо свою якусь життєву місію кожен, що вкладаємо в українську культуру все одно і в її сталість.
Фонд залучає кошти по-різному. Спершу намагалися зібрати їх із закордонних подій.
На початку 22-го року, навесні, ми писали всім своїм колегам, знайомим, букерам, там, організаторам за кордону і просили їх підтримати. Їм виявилось в різній мірі байдуже на наші проблеми, і особливо страшно їм було донатити на військові потреби, того що вони сприймали це як інвестицію в війну і в збройний конфлікт.
Musicians Defend Ukraine, вони збирають там і на дрони, і на захисне, і на атакувальне, якби. Але в Європі ми не кажемо, що ми збираємо на атакувальне, тому що менше будуть закидати. То коли просто розмовляєш з людьми, і такі кажуть, ну ми там щось треба. Навіть коли ти кажеш, що на прилад нічного бачення, люди вже напрягаються.
І тому з часом ми переналаштувались і все-таки почали працювати з українською аудиторією за кордоном і в Україні.
Основні джерела доходу фонду зараз – прибуток з концертів в Україні та за кордоном, гроші від музикантів, які вони регулярно передають самі, та приватних донаторів. Це ми з вами. Та креативні збори онлайн. Так, наприклад, збирали на дрон Сірко. Окрім Musicians Defend Ukraine, на концертах та фестивалях збирають кошти також і інші благодійні фонди. Так Нецепотворно робить трек «Таймлайн ПЖ», щоб прозвітувати про діяльність фонду «Повернись живим». Точну суму грошей, яку артисти задонатили на ПЖ, порахувати неможливо. Та ось лише кілька кейсів. Проєкт «Хоробрі міста» від Ukraїner просто зараз збирає 10 мільйонів гривень. ДахаБраха передала увесь прибуток з туру Україною, а це 1,1 мільйона гривень. Без обмежень задонатили мільйон, хейтспіч 579 тисяч на Black Box, Океан Ельзи 500 тисяч. Також долучилися Крихітка, Surface Tension, Кіше. Ініціатива Art Save Life також збирає кошти із івентів та концертів. Окремі артисти організовують івенти і збори на потреби Азову, Вовків да Вінчі та госпітальєрів. Згадаймо хоча б кейс Джамали, яка розігрувала свої атрибути з Євробачення,
Я ніколи не думала, що я буду виходити з сукнею з відеокліпу чи там з прикрасою, в якій виходила на Євробачення, і буду продавати це сама на сцені під час концерту, як на ринку.
чи благодійні стріми Кургана і Агрегата.
Ходиш! Ну й не побуваєм тобі більше
Цілі благодійні тури Україною влаштовували десятки музикантів. Творчі, хейтспіч, діти інженерів. За кордоном кошти невпинно збирає ДахаБраха. Туди з туром їде Жадан і собаки, Друга ріка, Варнякання. Артисти продають треки, демки та цілі альбоми, щоб закрити збір.
Благодійність почала займати окрему якусь нішу в роботі, і багато музикантів почали придумувати благодійні дропи мерчу, наприклад, або як ті ж Ранікерс зробили із кліпом, поки люди чекали на кліп, Вони сказали, що поки не зберуть на машину, кліп не випустять.
Діти інженерів, до речі, так ще роблять з треками постійно. Типу вони збирають, а потім випускають трек.
Ну от. Гурт «Комісія» зробили теж прикольну штуку. Коли випускали сингл «Дорога», вони давали послухати за тиждень, за 2 тижні цей сингл до релізу всім, хто скине на їхній збір більше 300 гривень. І потім між усіма донаторами вони розіграли картину, яка була на обкладинці синглу. І так закрили якийсь там збір на, не знаю, на кілька десятків тисяч гривень.
Стас Корольов зіграв безкінечний концерт у сквоті і за 7 годин зібрав 1 мільйон гривень на госпітальєрів. Латексфауна відкриває OnlyFans, щоб так збирати кошти на ЗСУ, та випускає кліп «Масандра», який я не раджу дивитися в метро. Калуш Оркестра продали свій кубок Євробачення та панамку на аукціоні під час збору для фонду Сергія Притули незадовго після перемоги на конкурсі.
900 тисяч доларів. Три. Продано!
Та ще багато, багато іншого.
І ми ще бачимо самовіддані кейси, як там Лесика Омодада, який не випустив альбом.
Угу.
Можеш розказати про цей кейс, оскільки це кейс вашого фонду, і Лесик частина вашого фонду?
Так, це мій улюблений кейс. Лесик Омодада – наш співзасновник фонду, і він музикант і саунд-продюсер. Він нам включив щойно свіженький зроблений альбом.
Гости мене, як прийде час.
Ми його послухали і такі: боже, яка гарна музика. Він такий: ну як зараз це випустити? Ну, це музика про легкість. Він не знав, що з нею робити, і сказав, що буде чекати і випустить цей альбом після перемоги. І от нещодавно, кілька місяців тому, його брат, який служить в батальйоні Вовків да Вінчі, йому треба була машина, і Лесик вирішив зробити таку штуку, що дозволяв, також віддавав альбом для прослуховування всім, хто задонатить більше, там, не знаю, 200 гривень, здається, щось таке, на фонд і скине скрін. За 10 днів він зібрав всю суму на авто і розіслав там більше сотні людям цей альбом, який вийде після перемоги.
З десяток благодійних фестивалів з'явилися з початком повномасштабного вторгнення. Та хоч на файному місті і зібрали 3 мільйони 746 тисяч на потреби Азову, під нашими влогами ми бачимо чимало критики. Якщо ви не дивилися наші влоги з файного міста, бігом! Критикують івенти за те, що вони не на часі і взагалі як можна робити заходи, коли в країні війна. І так, ця тема справді є чутливою, але саме на концертах можна за кілька годин і один аукціон зібрати необхідну суму для допомоги. The Unsleeping за один сольник на Д-12 зібрали 90 тисяч гривень, а Христина Соловій на цьому ж майданчику за один концерт 102 тисячі гривень. А за один корпоратив айтішників Курган і Агрегат зібрали 735 тисяч гривень і накупляли на них мавіків.
Ця сфера має розвиватися, має накопичувати якусь потужність і ставати кращою з кожним днем. І музиканти мають ставати кращими. Для мене це не є сферою розваг, це в першу чергу одна із культурних складових там сучасної України, яку треба підтримувати, розвивати, яка має зростати.
І того я не дуже сприймаю це як пофанитись, поскакати, там, випити, потанцювати.
Музикантів та івенти також критикують за те, що вони віддають не весь свій прибуток на потреби ЗСУ, або ж не вказують, який відсоток прибутку передали, чи взагалі не публікують звітність.
Ми бачили кейси вже того, як заявляють, там, що подія благодійна, а в результаті, коли ви публікуєте звітність, ми бачимо, що там або дуже мало було задоначено, або типу взагалі фактично не було. Частково організатори це аргументують тим, що не окупилась подія, вона була в мінусі, не було з чого донатити. Але тим не менш, там квитки продаються з словом «благодійний <laughs> фестиваль чи івент». І так само, якщо там відкрити, не знаю, концерт ЮА, вже зараз можна побачити події, там концерти, з яких нічого не йде на ЗСУ. Або пишеться слово «благодійне», але не вказується відсоток, який є, і так далі.
Угу. І куди донатять, не вказують.
І куди це йде, да.
І люди не запарюються, вже ніхто навіть не пише плашку цю, знаєш, типу, ми частину профіту комусь щось віддамо. Згадайте, як люди заряджали і починали, типу, весь прибуток, 50%. Я розумію, всім треба гроші їсти. Але, ну, типу, тут більше про фокус уваги. Людям, мені здається, стало трошки, і це дуже сумно.
Як ти до цього ставишся?
Погано, що є сфери, і є люди, і є якісь культурні діячі, які забувають про те, що це має бути нашим, типу, daily routine. Донатити, віддавати якусь частину від своєї діяльності, присвячувати все-таки Збройним силам України і загалом працювати на те, аби ми швидше змогли вийти із стану війни.
Ми як гурт працюємо або взагалі в нуль, тобто весь прибуток іде так чи інакше на потреби захисників, так чи інакше. Або ми отримували якісь там плюшки, але все одно ми собі нічого не залишали, і це все йде, бо у нас дуже багато друзів воюють.
Я знаю навіть такі випадки, коли люди забували сказати про те, що подія благодійна, але віддали чи не весь прибуток. І просто не вказали це ніде в описі, тому що для них це якби само собою вже база, фундамент, основа, ґрунт. <laughs> А хтось навпаки заявляє, що це благодійна подія, а не віддає нічого. І в таких випадках реально тут треба звертатися до спеціалістів з комунікацій і комунікувати це публічно правильно. Мені сподобалось, здається, була чи вертуха, чи якась інша. Це була електронна музика, якась вечірка була. І вони в день після вечірки написали, що ми поки що не можемо сказати, скільки коштів ми задонатимо, бо в нас там склалися якісь форс-мажори і якісь непередбачувані витрати.
В гру в гру я, до речі, бачила таке було.
А, в гру-в-гру, точно, це в гру-в-гру було.
Да. О, все.
Вони потім підрахували, і чи то вони зробили якусь іншу активацію, чи то вони якийсь розіграш зробили, ну, словом, щось вони дозібрали і все-таки частину благодійної складової підтримали.
Да, вони щось дорозігрували потім. Угу.
Тому от справа в комунікації в тому, наскільки відповідально ти ставишся до слів і своїх і обіцянок.
Ще один цікавий момент – сезонність донатів. Та кількість отриманих грошей з розважальної індустрії різниця від того, яка пора року за вікном.
Коли там навесні або осінь-зима є концерти, переважно сольники якісь або більш комерційно вигідні концерти, і з них можуть більше музиканти задонатити. І того осінь-весна – це сезон, коли збори закриваються краще, коли в нас є постійний потік коштів на фонд. А от взимку, особливо цей період після Нового року і до кінця лютого, це був глухий дуже сезон, того що ні концертів не відбувалося. Ну і загалом це був важкий період для всіх, хто був в Україні, бо і блекаути, і ці обстріли, і все інше. Того там було погано із донатами. Влітку донати спочатку теж припинилися, бо літо – це все-таки фестивальний сезон, а не концертний, а фестивалів влітку якби було небагато. Тому в нас влітку теж був такий чуть-чуть застій, і ми там тільки кілька закрили великих зборів, в тому числі збір на Херсонщину, який ми робили.
Повертаючись до івентів, попри всю критику, вони справді є основним способом зібрати необхідну суму. Та хіба лише в цьому основна мета музичних подій зараз?
Івент-індустрія зараз, наша вона? Яка її основна мета зараз? Розважить людей, розслабить, зібрати гроші на ЗСУ.
Ну, для мене взагалі просто дуже сакральні моменти, коли багато людей скупчується навколо чогось, і особливо навколо чогось музичного, мистецького і так далі. Тому я не бачу зараз альтернативи, як можна замінити такі івенти і такі емоції, чим їх можна замінити. Тобто це не про розваги, а більше про оце відчуття згуртованості людей, можливо. А людям завжди потрібно бути один біля одного. Тому ось основна мета івентів, мені здається. Не для розваги, а просто щоб відчувати спільність.
Леся Квартиринка – це ініціатива студентів Києво-Могилянки, які організовують вечірки авторської музики. Перші квартиринки організовували ще в червні 2021 року, а з початком повномасштабного вторгнення івент лише розширився. Кілька останніх подій проходили в звукоцесі студії Довженка.
Я колись, пам'ятаю, лежу на ліжку, заходить Влад Дармограй до мене в кімнату і каже: я вже не можу без квартиринки, <laughs> я вже хочу квартиринку. Тобто, ну, для мене квартиринка – це не просто показати гурти, це як новий знову подих для життя, тобто дуже життєствердна подія взагалі, таке скупчення людей, ти потім просто живеш.
Я просто пам'ятаю перші місяці війни, коли в Києві не відбувалося нічого, і це просто відчувається як пустош. І, відповідно, цінність цих подій в тому, що якщо їх не буде, це буде просто культурна стагнація, типу, якщо нічого не відбувається навколо. І типу, коли Ми там тільки відновили квартиринку, і були там теж перші якісь події, то, очевидно, були якісь страхи стосовно того, що наскільки це актуально, наскільки це зараз на часі і так далі. Але я знайшов цінність в тому, що ми якраз даємо ось змогу на цьому попелищі, коли ми зараз все там стерли російське, все це гівно, яке тут було в плані музики, фільмів і так далі, і так далі. На цьому попелищі має прорости щось нове.
Термінове оголошення. Щоб дізнатися більше про Лесю Квартиринку, очікуйте на влог культури від моєї колеги Насті про культуру київських вечірок під час війни. Так от, основний спосіб, як Леся Квартиринка залучає кошти на ЗСУ, це продаж лотів на аукціонах. Продають футболки з підписами гостей, тубуси і, найцікавіше, власні декорації.
Квартиринка щаслива мати декор-департамент величезний, який під кожну подію створюють якісь типа, сюрреалістичні декорації, хендмейд. З такого в нас там була найстаріша і там одна з найперших робіт декор-департаменту, вже як створеного, це серце чотирьохкамерне, таке величезне, з чотирма камерами плівковими всередині, тому чотирьохкамерне.
А за скільки ви продали, ти пам'ятаєш?
Зазвичай такі декорації йдуть десь в районі там 20 тисяч в середньому. І я думаю, що серце було щось подібне. Найдорожчий лот, який в нас мали, найдивніше, це була просто футболка з підписами за 50 тисяч. З серця взагалі почалося якийсь такий анатомічний прикол на Лесі Квартиринці, що завжди є якась частина тіла, яка обігрується як декорація. То це було серце, в нас були ноги, в нас були зуби, роти і так далі, тому подібне. І ми жартуємо, що в якийсь момент люди зможуть зібрати тіло Лесі Квартиринки, воно буде якесь таке сюрреалістичне, така нога, отаке серце, ще ось такий там величезний зуб. І того ми якось тримаємо, нам здається, що це така прикольна і мила фішечка. Ну і ще був унітаз, але ми його не планували, звісно, розігрувати.
Через магію монтажу поділись кудись мої косички, а це значить, що ми знімаємо на наступний день. А те, що я сиджу зараз біля туалету, не значить, що мені погано, а значить те, що він був куплений за гроші, які відправили на ЗСУ. Тут десь є моїх 5 гривень, я їх теж туди кидала, до речі. Будемо шукати. Я заберу своїх 5 гривень. Угу.
Лебовський, де гроші?
Ну, це з концерту хейтспіч, це теж з концерту хейтспіч, і це з концерту хейтспіч, і це з концерту хейтспіч.
І це з концерту хейтспіч. Якщо ви були на концертах і бачили про те, як всі виконавці, наприклад, ось ці кричать: «Де айтішники? Де айтішники? В нас є лоти, нам треба їх розіграти». Так от, це вони купляють всі лоти, які ви бачите на концертах.
Мене звуть Ярослав, я DevOps-інженер.
Я Женя, я ML-інженер.
Я Едуард.
Тут розміщено куча всяких лотів, які ці хлопці купили. Розкажіть, будь ласка, на що ви купляєте все на концертах?
Для мене це більше просто спосіб якогось, напевне, найбільш раціонального витрачення грошей в даний час, тому що, по-перше, це донат, по-друге, це прикольно, типу, у тебе залишається якась згадка про подію.
Я збираю в собі всю Лесю Квартиринку, в мене вже є серце, в мене вже є зуб. Ще я в них вкраду ногу, яку вони купили, поки мене не було.
Я бачу тут ВВ.
Так, тут ВВ.
Я бачу Шитель, я бачу Тембер Бланш, Шмальгаузен, Ренікерс, The Feels.
Так, тут Шитель, Шмальгаузен, The Feels. Так, а там ще було Disappeared Completely, але грали там тільки Шмальгаузен, ВВ, Шитель і якраз Disappeared Completely, яких тут нема.
Клас.
Що було? Потім була пожежа з цим вогнегасником.
Що кому належить? Я вже запуталась. Да.
Ну, тут половина спільна.
Це ваше спільне, да?
Деякі спільні,
Поняла.
Спільне майно.
деякі ні.
Да, деякі окремо купували там.
А потім був концерт Жадана.
Так.
От, ми там купили тубус ось цей, книжку, ще був костюм клоуна.
Який красивий.
Ми, по факту, вже двічі заплатили чоловіку, щоб він роздягнувся, причому
От,
Клас.
невелику велику суму.
Я бачу тут гітару. Гітара Фіми. А тут була. Скільки ви її купили?
78 тисяч.
Фіма, ти не сумуєш за своєю гітарою?
Забирай назад.
Туалет. Мені розказувала Іванка чарівну історію цього туалету.
І вона просто стояла в якості декорації, і наші постійні відвідувачі і постійні учасники аукціону підійшли і сказали: "О, блін, унітаз що теж продаєте?" Я такий: "А хочете купити?" Вони такі: "Ну, якщо продаєте, то купимо." Я такий: "Ну все, значить продається."
Зуб це чий?
Це мій, це зуб Лесі Квартиринки. Так, я психопат, який збирає Лесю Квартиринку.
І чотирикамерне серце Квартиринки, тому що тут чотири камери.
Так. Бо тут 4 камери, так.
Угу.
Ну, як це можна не купити?
Мені казали, що ти подарував його мамі на 8 березня.
Так.
Клас. І що мама як зреагувала, коли ти їй приніс пап'є-маше з ростом неї?
Вона взагалі не розуміла, що це. Я їй пояснив, вона така, блін, ну дякую, їй дуже сподобалося. Воно поки в мене вдома лежало, вона просто, типу, куди я його вдома покладу? Вона не знає, де його просто поставити, тому поки воно в мене, поки вона розбирається.
Тебе теж вони постійні покупці, я так бачу, да?
Ну, я пам'ятаю просто останній канц, коли ми стоїмо, щось торгуємося, за деруни вже, я просто стою, ну, зазвичай ти не дивишся кудись конкретно, ти дивишся кудись туди, вперед.
Угу.
І я так, типу, вже все, вже деруни там, типу, 10 тисяч, 15, 20 тисяч, я повертаюсь на пацанів, вони такі, ні-ні-ні, іди нахуй. Які деруни, ти що вообще?
Креативні лоти не єдине, що доводиться вигадувати волонтерам, щоб залучити кошти. Креативні збори – ось те, що заполонило наші стрічки інстаграму. З часом зборів стало більше, потреб теж більше. То, щоб твій збір виділявся і люди активніше донатили, доводиться вигадувати заїдаючі пісні, як Вася Байдак і Курган і Агрегат.
Просто скинь донат. Скільки можеш, хоч полтос, просто скинь донат. Просто скинь донат.
Іти в реаліті походи на сотні кілометрів, як Марк Куцевалов.
Це мотоблок.
Чи ділити великий збір на десятки маленьких від мікроінфлюенсерів, щоб швидше зібрати гроші із різних спільнот?
У мене просто є реально таке відчуття, що от минулого року значно простіше люди віддавали гроші, не треба було, не знаю, придумувати теж суперкреативний підхід, ти кажеш, є збір на цю людину, і люди були дуже заряжені. А зараз Байдак знімає якісь бешені відоси, ви там організовуєте цілий брендинг цього збору. Це була типу змушена міра для того, щоб люди донатили.
Це було частково вимушено, частково такі умови, як би це, типу, капіталістично не звучало, але диктує ринок, бо справді з усією повагою і любов'ю до Васі Байдака, <laughs> але він нам поламав всю маліну. Того, що коли з'явилася ця культура креативних зборів, вона дуже кльово, що з'явилась, того, що вона дала якесь нове дихання цим всім штукам. Але ця переведення дуже серйозних тем і речей в таку ігрову форму, з одного боку, наче допомагає, але з іншого дуже сильно шкодить, бо втрачається серйозність і відповідальність перед цими темами і перед цими цілями, на мою думку. Але по-іншому ми зараз не можемо діяти, нам треба закривати ці збори, і того ми тестуємо різні способи і різні варіанти. І от одним із таких був наш останній збір на комплекс безпілотників. І справді ми і надихнулися, і якби накопіпастили, щоб не сплагіатили, багато всяких фішок волонтерських організацій і інших. І воно дійсно спрацювало найкраще, найшвидше, найбільш якось залучено до нас люди і донатори почали ставитись. І з іншого боку, кількість зборів збільшилась дуже сильно. І в кожній чи першій, чи другій сім'ї є люди, яким треба на щось збирати. І того фокус уваги в інтернеті і загалом в офлайні навіть дуже важко тримати. І для того, щоб його втримувати, треба виділятися серед всіх інших і робити так, щоб на інші збори люди не кидали, а тобі кидали. Ну, це дуже погано звучить, але насправді кожен переслідує якісь, ну, свої цілі і піклується про тих, про кого піклується. Того, в принципі, треба донатити всім. Але найбільше я топлю за те, аби люди донатили, залишали гроші в своїх спільнотах. Того, що, ну, розвиток цих спільнот, як от в нашому випадку музичної, воно дає надію на те, що ця спільнота з часом буде сталішою і розвиватися краще.
Просто що я спостерігаю зараз, і я бачу навіть такий прикол. Ну давайте, типу, здивуйте мене, що ви придумали на цей раз, щоб ми вам закинули гроші.
Угу.
І якщо чесно, я не впевнена, як ставитись до цього. Мені здається, що тебе не мають змушувати в країні, яка воює, віддати гроші.
Це немає.
Але як ти простежиш оцю зміну ставлення до донатів?
Зараз уже не так відіграє роль навіть публічність там людини чи якась прив'язаність до цієї особи, а більше от збір, наскільки він виділяється серед інших, наскільки він дивує і так далі. Це, ну, насправді не дуже ок.
Чому це не ок, ти думаєш?
Але отак є. Того, що на фоні звикання до війни і на фоні звикання до великої кількості жахливих речей, смертей, втрат і потреб, люди перестають виділяти для себе в серії із 10 сторіс підряд зі зборами. Мені здається, що просто в голові перестає маркуватися цей сторіс чи цей пост як типу щось важливе.
Угу. Є таке, до речі.
Я навіть по собі інколи ловлю цю штуку, коли я гортаю там зранку чи перед сном ці збори, тому треба якийсь шукати баланс і між тим, як привертати увагу до цих зборів, і між тим, аби все-таки повертати людям і собі в тому числі це почуття і відчуття важливості кожного маленького донату, кожної маленької потреби і кожного бійця, який висловив цю потребу.
То що ми маємо? Як ми вже казали, музична сфера за більш ніж 1,5 роки трансформувалася у таку, яка збирає кошти на потреби ЗСУ. Це цілком логічно, адже уся публічна сфера зараз сфокусована на цьому, а музиканти складають частину громадянського суспільства. Вони ведуть за собою аудиторію, випрацьовують культуру щоденних чи регулярних донатів. Чи стало зборів більше? Так. Чи стало важче утримувати увагу аудиторії? Теж так. Чи шкодить така зосередженість розвитку музичної індустрії? Тут відповідь не така очевидна.
Свідомі артисти донатять суми, і там з концертів прибуток і так далі. Получається, що якщо я помиляюсь, поправ мене, в музичну сферу надходить дуже мало бабок, власне, для того, щоб вона розвивалась якось. Но вона якимись неймовірними приколами все одно розвивається. За рахунок чого, як ти думаєш?
Сплеск активності розвитку музичної сфери, він пов'язаний в першу чергу з зростанням попиту на українське.
Ну, це...
У нас немає доступу до російської музики, яка складала дуже велику частину слухацького інтересу, і немає доступу до концертів закордонних артистів. І, по суті, самі, мені здається, що музиканти самі повірили в те, що вони комусь потрібні, і що їхню музику хтось слухає, і що вона комусь цікава, і на фоні цього відновлення віри в себе і в свою якусь творчість, в те, що вона комусь потрібна, люди почали з більш палаючими очима робити свій цей творчий продукт, і, відповідно, такий продукт, який із захватом зроблений, він із захватом і сприймається. А звідки гроші беруться? Ну, багато хто, наприклад, із такої середньої інді-сцени почав все-таки зберігати якийсь капітал прибутку всередині гурту для того, аби робити нові записи, більше видавати, знімати там якісь кліпи чи працювати над якістю продукту.
Просто зараз триває штурмовий збір на 30 мільйонів із черговим заїдаючим треком від Васі Байдака. Марко Цивало збирає 40 мільйонів за похід, а діти інженерів завершують свій перший всеукраїнський тур. За цей час у вазі мільйонів відкрилися десятки нових музикантів. І більшість із них свідомі того, що їхня місія не лише будувати музичну індустрію, яка, попри повномасштабну війну, збирає себе на наших очах.
Як ти для себе визначаєш головна мета музичної сфери зараз? Робити все, щоб віддавати гроші і збирати, типу, благодійна ціль її? Чи головна її ціль все ж має бути все одно в розвитку напряму, як такого.
Для себе я визначила пріоритет такий, що кожен і кожна, я в першу чергу, маю все робити для того, аби сьогодні я зробила більше і краще, заробила більше і краще, і задонатила більше і краще. Це я можу робити, якщо я сьогодні стану кращою спеціалісткою, ніж учора. Якщо є можливість, в принципі, більше нічим не займатися, крім волонтерства і крім допомоги армії, то треба так зробити. Якщо немає можливості так робити, то треба виділяти час і ресурси на армію.
Зараз це абсолютно очевидний елемент – відділяти частину коштів за тих, хто... Да, я просто згадую свого папу зараз, і опять я почала волнуватися за нього.
Тебе тато теж служить?
Угу. Ну так, для мене це абсолютно очевидно.
Хлопці, ви рахували взагалі, скільки ви грошей потратили на все те добро, яке ми тільки що показували?
Колись рахували, і було щось приблизно 300 тисяч.
А це до файного міста ще, бо ми там небагато витратили.
А, це було до файного міста.
А ми на файному місті, там капець люди дуже багаті.
Це не ви були ті люди, які за 100 тисяч перекур з паліндромом купили?
Ні, нам було... <laughs> У нас була фінансова криза.
Тож ходіть на концерти, пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, та слухайте нову українську музику, яку ми щотижня збираємо в нашому інстаграмі. Підписуйтесь на Суспільне культура, ставте лайки, дзвіночки, а в коментарях пишіть, куди ви сьогодні задонатили. А з вами була Юля. Побачимось в наступному епізоді.